У дві тисячі чотирнадцятому році біля церкви святої Параскеви П'ятницької у сквері імені Богдана Хмельницького в Чернігові було встановлено пам'ятник Іллі Муромця. Його автором став чернігівський різьбяр по дереву Андрій Стеценко. Відразу деякі мешканці охрестили пам'ятник пам'ятником першому бійцю самооборони. Все в нього є – і шолом, і броник, і булава. Словом, все те, що необхідно захиснику Майдану України. Без перебільшення можна стверджувати, що Ілля Муромець став найпопулярнішим героєм часів Давньої Русі. Про нього існує безліч билин. Про нього оповідають легенди, знімають художні фільми, дитячі мультфільми, складають казки та анекдоти. Але він є реальна історична особа. Над загадкою Іллі Муромця вже два століття поспіль б'ються вчені різних спеціальностей. Та все ж таємниця ще залишилась. Без перебільшення можна стверджувати, що Ілля Муромець прославився не лише своїми ратними подвигами на полі брані, а й чернечим подвижницьким життям та ангельською святістю. Відомостей про його життя до нашого часу збереглося вкрай мало. Вважається, що народився Ілля Печерський близько тисяча сто сорок третього року. Народні казання ототожнюють його з відомим богатирем Іллею Муромцем. Богатир наприкінці свого життя прийняв чернецтво в Печерському монастирі. Тому, ймовірно, він і є Ілля на прізвисько Муромець при постризі. Справжнє ім'я богатиря у церковних записах не збереглося. Місце народження Іллі Муромця до цього часу залишається невідомим. Вчені припускають, що це може бути місто Муровійськ, нині селище Морівськ Козелецького району Чернігівської області Україна, або селище Карачаров під Муромом, Росія. Якщо звернутися до географічної мапи, то не можна не помітити, що всі ці міста лежать на одній лінії. Це і є та дорога до Києва, якою прямував богатир. Билини оповідають, що Ілля Муромець до тридцяти років не міг самостійно ходити. В народі живе легенда, що його дід був язичником і не прийняв християнства. Одного дня він розрубав ікону. З того часу на родину впало прокляття. Всі хлопчики народжувались каліками. Не оминула тяжка доля і Ілью. Всі спроби вилікувати юнака були марними. Але Ілля не здавався. Він продовжував тренувати м'язи рук, ставав все сильнішим і сильнішим.
Але ходити так і не зміг. Що ж вилікувало народного героя? Роки хвороби Ільї виховали в нього неабияку терпимість та велику силу характеру. Одного дня, коли батьки працювали в полі, в будинку з'явились чудові мандрівники, посланці Божі. Паломники до святих місць, вісники Божі теж богатирі, богатирі духу. З такими чудовими мандрівниками і зустрівся поки ще нерухомий Ілля. Після їх слів Ілля став на ноги і почав ходити після тридцяти років сидіння. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році було проведено наукове дослідження зберігшихся мощей. Останки належали сильному чоловікові, який помер у віці сорока п'яти — п'ятдесяти п'яти років, високого зросту сто сімдесят сім сантиметрів. Якщо враховувати той факт, що зріст населення становив в середньому сто шістдесят п'ять сантиметрів, то Ілля був досить високою людиною свого часу. Більше того, на скелеті були виявлені сліди багатьох битв, зламані ребра, множинні переломи ключиць, сліди від удару спису, меча, шаблі. Все це ще раз підтверджує давні міфи про те, що Ілля був воїном і приймав участь у багатьох важких битвах. Але не це вразило вчених. Вони всі в один голос стверджували, що, як і оповідають билини, Ілля Муромець довгий час не міг самостійно ходити. Результати досліджень показали, що причиною цьому була важка хвороба – туберкульоз кісток, що й призвело до паралічу ніг. Дуже важливо, що першим подвигом Ільї після отримання богатирської сили стала праця хлібороба. Цей подвиг нагадує людям про те, як відповідальні вони за землю, про їхній зв'язок з рідною землею, яка годує та відновлює їхні сили. Ілля Муромець головною справою свого життя вважав захист рідної землі. Тому він і відправився до стольного града Києва послужити князю Володимиру вірою правдою, постояти за віру християнську. Прямуючи до Києва, Ілля долає відразу одну перешкоду. Він розганяє військо під Черніговом.
Подъезжал богатырь Илья Муромец ко славному ко городу, к Чернигову. У того ли города Чернигова нагнано-то вражьей силушки, вражьей силушки черным черно.
Ратному подвигу Іллі Муромця під Черніговом присвячена одна із билин. Це був перший ратний подвиг Іллі Муромця – визволення нашого з вами рідного міста. Далі були інші подвиги. У класичному епосі нараховується тринадцять самостійних сюжетів, але це зовсім інші історії. Як оповідають билини, в одному з боїв Ілля Муромець ледь не загинув, дивом врятувався. Він дав обітницю піти в монастир та присвятити себе Богу і більше ніколи не брати до рук меча. Так скінчилося військове богатирське служіння Іллі Муромцю вітчизні та розпочалося молитовне служіння Богові. Богатир прийняв чернецтво в Києво-Печерському монастирі. Вважається, що загинув Ілля Муромець під час взяття Києва половцями в тисяча двісті третьому році. Він був похований у Києві біля собору Софії. З часом захоронення було зруйноване і мощі перенесено до Києво-Печерського монастиря. Про чернечий шлях православного ченця нам, на жаль, нічого не відомо, але нетлінність його мощей переконливо доводить про святість богатиря. Сьогодні в печерах можна підійти до гробниці Іллі Муромця. Вона помітно більша за інші, але зріст богатиря не здається таким величезним. Добре видно руки православного ченця. Персти правої руки складені так, як хрестяться православні. Три персти докупи і два притиснуті до долоні. На лівій руці видно слід, нанесений ударом спису. Дуже символічно, що ліва рука свідчить про військове служіння, а права – про духовний подвиг православного ченця. До преподобного Іллі Муромця, як до мужнього воїна Христового, сьогодні звертаються молитовно християни, бажаючи отримати допомогу у боротьбі з ворогами видимими і невидимими. Мощі преподобного Іллі, які зберігаються в Антонієвих печерах Києво-Печерського монастиря, здатні зцілювати тих, у кого хвороби хребта та у кого паралізовані ноги. Так наш предок, богатир, продовжує служіння людям. О великий подвижниче і угодниче Христов, преподобний отче Ілля, моли Бога за нас.